Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три. І що ми тут бачимо? Ми бачимо дві тисячі російських гусар вісімнадцятого століття. І, хоча подивіться, дві тисячі один. Ні, так, так не годиться. Ось, <laughs> Дел. <laughs> Тепер дві тисячі. І ми починаємо знову. Дві тисячі гусар проти кого? Проти тисячі українських селян. Так, давайте подивимося. Подивимося. Ось. Тисяча українських селян і один, звісно, гетьман. Так, дивіться, селяни, як завжди, стоять, щось обговорюють е- і дуже-дуже хочуть піти вже і просто, знаєте, зрівняти ось, ось це все, зрівняти ось ці дві тисячі оцього непотребу, оцих недоїдків, щоб вони просто лежали і більше нікого не чіпали, не дратували. І вже, звісно, що не робили таких, як вони. Це дуже-дуже важливо для нашого народу. Так, дивіться, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати гарний комент, це дуже-дуже важливо, а ми зараз будемо починати. Чого тягти, правильно? Так, виділяємо наших селян. О, дивіться, скільки вони тут займають місця, скільки можна було посадити на цьому місці чогось такого, знаєте, смачненького, але вони тут стоять і треба їх прибрати. І ми будемо, друзі, починати. Ось, є! Ха-ха! Так, так, погнали. Так, трішки-трішки підвисає гра, це не я. <laughs> Комп'ютер тягне добре, але реально дуже багато юнітів. Три тисячі юнітів е, на карті. І дивіться, що роблять селяни. Це просто нереально. У селянина є, знаєте що, є сокира. І тому селянин нічого не боїться. <laughs> А коли не буде в нього сокири, коли вона просто, знаєте, зітреться, е- і в нього будуть просто руки, якими він буде хватати за горлянку оцей непотріб, і просто вкладати їх у українську земельку. Так, дивіться, дивіться, як селяни гарно це роблять. Ну це просто щось. Це просто щось. Подивіться, більше тисячі а, гусар вже немає. Е, як я і казав, я навмисно не посилаю гусар уперед, а, тому що Це такі сцикуняри, що вони навіть і не зможуть, знаєте, самі ринутися у бій. Вони йдуть у бій тільки коли їх там штрикають у дупцю, і вже тоді вони починають щось робити. А селяни, українці, в них головне єдність, і вони <laughs> ха, навалюють просто неймовірно. Подивіться, як і було. Три батальйони просто розбили, розбили дві тисячі гусар. Ха-ха, це просто щось нереальне. Як це взагалі можливо? Я не знаю, друзі, але скільки б гусар я не давав селянам, вони їх просто перетравлюють. Це просто щось неймовірно. Якщо ви теж вражені, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть у коментарях, що ви гадаєте з цього приводу. А усім нам, друзі, я бажаю скорішої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! Усього вам найкращого!